Якщо потрібен ніж з серейтором, можу запропонувати варіант ножа Real Steel Sacra в ось такому от чорному виконанні з напівсерейторним клинком. Що таке серейтор? Хто не знає, це розроблений спеціальний тип ріжучої кромки для розрізання різних канатів і тому подібного. Зроблений він був саме в такому вигляді для того, щоб зберегти довжину ріжучої кромки і при цьому її, так би мовити, збільшити з допомогою геометрії. Решта леза — це у нас легке танто, клинок зі сталі К110, покритий в Black Stone Wash покриття. І що стосується самого ножа, це G10 накладки, сталь в основі руків'я, crossbar lock, підшипники у вузлі і шпаньки з обох боків для відкривання. Фішкою також можна відзначити ось цей от цільний хребет, який об'єднує якраз таки ліву і праву накладки. Присутня також кліпса, яку можна переставити під ліву і праву сторону. Ножик невеликий, легенький і при цьому готовий до дуже широкого спектру завдань. Для його замовлення можете переходити на сайт або писати в повідомлення.